Майже всі, хто худнув на дієтах та спорті, стикаються з однією тією самою проблемою. Під час якоїсь програми вага, звичайно, йде, але потім вона повертається назад і ще й приводить з собою зайві кілограми поверху. І виходить, починаєш худнути, коли в тебе 70, а закінчуєш, коли уже 90. Прекрасно. Чому так виходить? Тому що люди починають концентруватися на силі волі, на контролі, на ділінні їжі, на хорошу, на погану, тому подібне, і зовсім не думають про те, як побудувати здорові стосунки з їжею. А здорові стосунки з їжею – це те, що навіть коли ти їси умовно неправильно шкідливу їжу, ти все одно можеш зупинитися, спробувавши тільки чуть-чуть, а не з'ївши, наприклад, цілу банку. І цьому треба вчитися окремо. Цьому не навчать вас ні дієтологи, ні нутриціологи. Цьому можу вас навчити я, психологиня з харчування, яка допомогла уже багатьом тисячам дівчат нарешті налагодити поведінку харчову здорову. Тому що, ще раз кажу, це обов'язковий елемент для схуднення, щоб витримати і втримати результат назавжди. Без цього будуть ось такі от гірки, як емоційні, так і на вазі. Я думаю, прийшов час це все змінити. Ви зараз побачили цю рекламу не просто так. Переходьте, реєструйтеся на інтенсив. Ви подякуєте собі за це рішення через 10 днів. Деталі на сайті. Переходьте.